Це просто одна із самих ненормальних історій на моєму каналі. І зараз я поясню чому. 26 квітня 1986 року одному із підземних колекторів або підвалів під Чорнобильської атомної електростанції застряли два безхатьки прямо під час вибуху на атомній станції. І що з ними після цього сталося? Привіт! Мене звати Вікторія Поліська, я вже багато років досліджую Чорнобильську зону. І чого я тільки вже не чула про Чорнобиль? Ви просто собі не уявляєте. Я спілкувалася із ліквідаторами, із колишніми мешканцями і читала просто тонни книг, особливо радянських. І зараз почала читати нові книги, які почали випускати ліквідатори. Тому в моїй голові зібралось просто сотні дуже цікавих історій, які не публікувалися в офіційній пресі Радянського Союзу. А все чому? Тому що під час Радянського Союзу Чорнобиль був просто оповитий тисячами секретів і інформацією, яку не можна було оприлюднювати. Ну, тобто, що я маю на увазі? Ось, наприклад, недавно я прочитала книгу одного з ліквідаторів Михайла Букова, де він розповідає, як ліквідатор і журналістка, яка приїхала в Прип'ять в 86-му році для того, щоб взяти інтерв'ю у людей, які там працюють. Вона була з подругою, вони разом усі втрьох зникли, їх не було 2 або 3 дні, і в цей час вони відпочивали на одній із квартир закинутих. Ну, тобто відкрили квартиру і там відпочивали. Все точно, як ви бачили у серіалі «Мотильки», якщо їх дивилися. Тобто це такі історії, які не потрапили до преси або до якогось фільму, наприклад, документального часів СССР. Ось тому ми сьогодні знаходимо і піднімаємо таку цікаву інформацію у наш час уже, аж через 38 років після аварії. Взагалі, тема підвалів, колекторів Прип'яті, вона дуже цікава. Чому? Тому що допоки я не ходила в зону, це ще до 2016 року було і раніше, там початок 2000-х, коли думала, як би потрапити в Чорнобиль, я просто уявити собі не могла, що ж робиться в підвалах. Чомусь тема підвалів мене завжди цікавила. Я не тому, що вірила там в якісь мутантів чи монстрів, а просто от що може відбуватися, от уявіть собі, мертве місто або село біля атомної станції, де дуже багато років ніхто не живе, де ціле місто, яке покинули враз люди, і що там може залишитись в підвалах.
Я не знаю, я уявляла, що там, може, якісь тварини, знаєте, живуть, чи якісь схованки, якихось цінностей, або просто цікавих речей. Може, там якісь рослини почали рости незвичні. Ну, от такі в мене були думки, коли я собі уявляла підвали Прип'яті особливо. Дуже було мені завжди цікаво. І ви знаєте, якоюсь мірою я була права, тому що коли я почала ходити в зону відчуження, то намагалася обходити не тільки квартири, там дитсадочки і школи, а і підвали. І саме, от, наприклад, в підвалі дитячого садочка чисто випадково ми забігли, бо тікали від туристів, які могли нас здати, і нас поліція могла вивезти з зони. Ми знайшли цілий схованок старих радянських іграшок, і картини були, і ліжечка були, там, що тільки там не було. Тобто недаремно я завжди цікавилася цією темою, тому що, обходячи поверхню, так сказати, там уже 100 раз уже всі все бачили. А от в підвалах не завжди все вже обхожено. Ну, я маю на увазі сучасних сталкерів та туристів. Звичайно, мародери там або працівники зони 90-х, вони це все обійшли ще до нас по 100 разів. Але все одно, знаєте, хочеться вірити, що я знайшла щось цікаве та унікальне. Підвали Прип'яті в наші дні сьогодні. Це також дуже цікава тема, тому що там є кладові, де люди залишали якісь свої речі, і порпатися в них дещо, мабуть, цікаво, але треба, звичайно, робити це обережно, тому що пилюка, вона є пилюка, будь-яка, хоч з пліснявою, хоч з радіацією. Ось. І на рахунок нашої історії. Значить, було діло так. 26 квітня вночі 1986 році двоє людей, так як я пам'ятаю, наче безхатьків, хоча я не знаю, чи були безхатьки в Радянському Союзі. Ну, отак було. Може, вони були не з Прип'яті, а з сусіднього села, або, може, якісь працівники, або, може, щось там лагодили. Залізли в одну із каналізацій Чорнобильської атомної електростанції. І вони чомусь там сиділи, коли стався вибух, і вроді наче не вилізли, коли почали їздити пожежні, бо тоді ніхто не думав, що все так серйозно. Або вони втратили там свідомість, коли, наприклад, міг статися розрив труб, і вони були обпалені паром, або отруїлися газами, або їх дійсно вони опромінилися в ту ніч. І говорять, що через аж добу цих двох людей знайшли біля одного із колекторів, біля Чорнобильської станції, десь в лісочку. З краю вони вилізли і там лежали. І той лісочок оказався рудим лісом, саме тим рудим лісом, який згорів від радіації. І наче говорять, що цих людей забрали в Москву на лікування. Але чи забрали, чи наскільки це правда, чи там залишили. Хтось розповідає, що їх в Прип'ять відвезли, наче вони загинули, їх в морг привезли. І оце самі ті безхатьки, яких закопали біля Прип'ятського моргу. До речі, в наші дні колектори Прип'яті дуже сильно фонять, їх запечатали вже давним-давно. Один із таких отворів каналізації запаяних ви можете знайти біля колеса огляду, біля самого популярного місця в Прип'яті. І тут ось гіди люблять показувати туристам височезні рівні радіації. І одні з гідів, які працювали в зоні дуже давно, ще з початку 2000-х, вони розповідають, що оцей ось люк був запечатаний на початку 2000-х новим асфальтом. Тобто там настільки сильно фонило, що його знову запечатали, і він все одно продовжує фонити. Також такі відкриті каналізації можна побачити на центральній площі Прип'яті. Там, звичайно, одне листя і все, але туди якраз стікала вся вода під час дезактивації у 86-87 році. І тому, звичайно, там шкварить дуже і дуже добре. Ось отака от історія, яка викликає подив, мабуть, і десятки питань. Але найбільше питання у мене не те, що це неможливо, якби тут нічого такого дивного нема, а чому саме отакі ось історії незвичні, так, не про героїв, не про пожежних, не про працівників станції, а просто про звичних, просто про звичайних людей, які жили в зоні відчуження, що вони бачили, що вони пережили, чому саме ці історії ми чуємо найрідше за все. Тому що, мабуть, оце і є життя, а не те, що було написано в пропагандах радянських. Друзі, якщо вам подобаються ось такі незвичні історії про Чорнобиль і Чорнобильську катастрофу взагалі, то обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей випадок і чи вважаєте ви, що все-таки це було якоюсь правдою, чи це вигадка. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, бо вас чекають нові пригоди і якісь цікаві історії про Чорнобиль. І зустрінемося в наступному відео.